Стосовно ситуації на фронті, як ви оцінюєте поточний розвиток подій? В свіжому звіті Американський інститут дослідження війни говорить про те, що кульмінація такої активності російських військ на полі бойових дій, вона добіжить десь ще за кілька тижнів, і потім це все поступово буде йти на спад. Чи погоджуєтеся ви з таким прогнозом?
Ну, я був одним з тих людей, який казав, в тому числі, очевидно, і вам, про те, що вересень стане тим місяцем, де ми будемо зрозуміти, чи здатна Російська Федерація далі продовжити наступ, на якому вона світі, і чого далі очікувати. Як бачимо, вересень минув, почався жовтень, і Російська Федерація все ще зберігає здатність вести наступальні дії. Тому прогнози – це вкрай невдячна річ. На мій погляд, призупинення наступальних дій російської армії, воно залежить від головних чинників. Перше, це здатність Збройних сил України знищувати більше, ніж вони, росіяни маю на увазі, можуть поповнювати. А це прямо залежить, знову ж таки, від мобілізації і від того, як наші Збройні сили будуть оснащені необхідними боєприпасами. І друге, як би хто про це не сперечався, це будуть погодні чинники, погодні умови. Вони однакові для всіх, але поки що ми ведемо стратегічну оборону, а російська армія намагається наступати. А наступ, він передбачає більше маневр, ширше використання бойової техніки. А коли почнуться дощі, а незабаром вони почнуться, бо на дворі вже жовтень, а далі листопад, і далі взагалі може бути сльота, сніг, сніг випав, сніг розтанув, багнюка в полях, і доведеться використовувати лише дороги. Дороги прострілюються, можна вгадати, де війська будуть переміщуватися, і це, в принципі, полегшує певною мірою завдання тим, хто обороняється. Тому погода накладе свій вплив на наступальні дії російської армії, і прогнозувати, якщо не завершення наступу, то його там певне призупинення або зменшення активізації військових дій, ну, десь на листопад-грудень можна було, але в будь-якому разі це зима чи осінь, чи сльота, чи погана погода, вона не означатиме припинення бойових дій і припинення спроб наступу з боку російської армії.
Про оснащення і про військову допомогу, як гадаєте, чергове засідання «Рамштайн» наступного тижня, де в очному форматі, зокрема, буде присутній і президент Сполучених Штатів Джо Байден, наскільки, власне, в плані рішень може бути проривним?
Ну, давайте я зверну увагу на вчорашню заяву Марка Рютте, який прибув до Києва. Цікаво, що це було перший його візит у якості генерального секретаря НАТО, і це був перший візит саме в Києві, це доволі символічно. То пан Рютте казав, що 12 жовтня на Рамштайні може бути оголошені рішення стосовно дозволів України бити по території Російської Федерації вглиб західними ракетами.
Він зробив таке припущення. Тому ми, очевидно, будемо очікувати подібних заяв. І присутність Джо Байдена, в принципі, вона, наскільки я розумію, це є прецедентом. Тобто до цього часу на багатьох засіданнях Рамштайну Джо Байден не був присутній особисто. Тому це, в принципі, теж певний сигнал до того, що ми маємо чогось очікувати. Хоча цілком можливо, що Джо Байден просто хоче таким чином попрощатися, бо ми знаємо, що він так чи інакше покидає свою посаду, президентом буде інша людина Сполучених Штатів Америки, чи то буде Дональд Трамп, чи то Камала Гарріс, то ми подивимося. Тому Джо Байден може таким чином от зробити певні сигнали позитивні для України, і якісь певних рішень ми можемо очікувати. Бо саме на рівні політичного керівництва ухвалюються певні нові рішення, а сам по собі Рамштайн не є платформою для ухвалення рішень. То якщо там буде Джо Байден, то, очевидно, може бути якісь об'яви.
Про дальнобої, про заяву Марка Рютте. Цього ж тижня ще була і заява Держдепу, де вони стверджували про те, що Україні своїм власним озброєнням бити заборон жодних немає. А от стосовно західного рішення на столі, все це детально обговорюється, в залежності від фази війни, ну, якесь таке достатньо заплутане формулювання, яке передбачає те, що конкретного ще рішення наші західні союзники не прийняли. То, зрештою, від кого залежить це рішення? Від президента Сполучених Штатів, від генсека НАТО, від консенсусу країн-членів НАТО?
Від консенсусу всередині НАТО це точно не залежить. Так само це не залежить від Марка Рютте. Бо давайте ми згадаємо ще одну заяву пана Рютте. Він казав, що кожна країна ухвалює свої суверенні рішення стосовно того, чи дозволяти Україні бити по території РФ по повному радіусу, чи не дозволяти. Ті країни, які нам нададуть допомогу, там це і Фінляндія, це і Данія, і Норвегія, і Швеція, вони висловилися за те, що є повний дозвіл. Але ці країни нам не надають дальнобійної зброї, далекобійної зброї. А далекобійну зброю нам надають три країни. Це Франція, це Велика Британія і це Сполучені Штати Америки. Ці ракети обмежені дальністю 300 кілометрів. Чи то це «Скальп», чи «Шторм Шедоу» авіаційні ракети авіаційного повітряного базування, вони б'ють на 250-300 кілометрів. Чи то «Атакамс», який теж б'є на 300 кілометрів. Тому рішення залежить від кожної з цих країн. Франція, Велика Британія і Сполучені Штати Америки. Якщо Сполучені Штати Америки не дадуть подібне рішення, подібний дозвіл, то, безумовно, всі ворота відкриються. І так само відкриються ворота для Франції, Великої Британії, які, в принципі, не проти, але вони кажуть про те, що в нас є в цих ракетах західні американські комплектуючі, американські компоненти, тому ми не можемо без того, що порадитися з Вашингтоном, вам надати остаточний дозвіл. Хоча я вважаю, на мій погляд, це є суто політичне рішення, і зараз в Вашингтоні більшою мірою не дивляться на ескалацію, на надмірну ескалацію, яку там може спричинити удар західною зброєю по території Російської Федерації. Вони дивляться на передвиборчу кампанію. Тобто, якщо зараз Байден публічно дозволить перед виборами завдавати удару атакамсами по території Російської Федерації, то наступного дня може вийти на прямий ефір Дональд Трамп і сказати, що Джо Байден і адміністрація демократів розпалює Третю світову війну. Ну, це може сказатися на рейтингах. І це треба усвідомлювати нам, коли ми просимо Захід надати нам певні дозволи. Ну, очевидно, є підстави думати, що і це, скажімо так, може не стати перешкодою, тому зараз відбувається дискусія у Вашингтоні щодо давати чи не давати нам дозвіл. Є ще 8 днів до Рамштайну. Подивимося, до чого вони прийдуть.
Але дивіться, відштовхуючись від заяви Марка Рютте, от просто чи доречно тут паралелі проводити чи ні, він говорить про те, що кожна країна має своє суверенне право надавати чи не надавати Україні цей дозвіл. Подивимося на історію із російськими ракетами та дронами, які порушують повітряний простір країн-членів НАТО. То тут теж суверенне рішення країни-члена НАТО збивати чи не збивати цю ракету чи дрон, чи все ж таки прийняття рішення консенсусом, чи все ж таки що відбувається, коли перетинається повітряний простір тієї ж Польщі, Румунії та й не тільки, і жодних рухів ми не бачимо.
Ну, стосовно Румунії, там в них, здається, є певні законодавчі обмеження. Я не є спеціалістом щодо румунського права, але були заяви про те, що треба на рівні парламенту цієї країни ухвалити певні рішення, які дозволили би румунській армії збивати повітряні цілі.
Так, але що цікаво, Денисе, я відстежувала цю тему після того, як крайній раз російські дрони порушували повітряний простір Румунії, якраз мали збиратися румунські законотворці вирішувати це питання, щоб збивати ці повітряні цілі. Але от чим це все закінчилося, три величезні знаки питання, тому що інформації про це немає. Мали би надати ось-ось ще там кілька тижнів тому такий дозвіл, немає інформації жодної.
Ну, насправді, не хочу критикувати румунське законодавство, бо я просто не знаю всіх реалій Румунії, але, в принципі, з точки зору використання Збройних сил і протиповітряної оборони як частини Збройних сил тієї чи іншої держави, це має бути суверенне рішення. Тобто відбувся факт порушення повітряного простору окремої країни члена НАТО, Польщі, Румунії, там, Литви, Естонії, Латвії та будь-кого. Це питання вирішується на рівні командування, збивати чи не збивати. Ну, принаймні є алгоритм дій. Залетів дрон, ця повітряна ціль не відповідає на опитування, тобто свій чужий.
Підіймається винищувач, бачить, що летить дрон, бойовий дрон, він його може просто збити. Якщо це цивільне судно, цивільний літак, там, випадково він там пересік кордон повітряний, то там інший алгоритм. Тобто з ним виходить на зв'язок, його супроводжують, значить, на аеродроми, або він повертає на свою територію, тобто так. Але якщо це дрон бойовий, ударний, то збити його, ну, в принципі, тут нічого дивного нема. Для цього не потрібно збирати саміт в Брюсселі. І не треба для цього приймати консенсусне рішення. А якщо це пряма агресія, якщо почалося бомбардування території, наприклад, тобто це ж теж можна собі уявити. Тобто цей дрон, він є передвісником великого ракетного нальоту. Ну, це наліт станеться там протягом 2-3 хвилин. Він знищить цілі на землі. А скільки треба часу для того, щоб створити консенсус в Брюсселі, для того, щоб цей консенсус дозволив окремо взятій країні відбити повітряний нальот? Бо це абсурд. Тому, в принципі, подібні рішення мають ухвалюватися на рівні командування. Командування має приймати моментальне рішення, збивати чи не збивати. Тому саме таким чином воно і працює. Стосовно Румунії, треба вивчати їхнє законодавство для того, щоб робити певні висновки, чому вони змушені зараз ухвалювати додаткові рішення на рівні парламенту для того, щоб надавати подібні дозволи.